Красень храм ніби сховався у куточку лаври. Довкола нього могильні плити й багато квітів. Тут на цвинтарі поховані ті, чиї імена пов'язують із розвитком, розквітом Української православної церкви. За кілька метрів від центрального входу місце поховання блаженнішого митрополита Володимира. Люди приносять квіти на могилки, моляться і заходять у храм Різдва Богородиці.
Ну, этот храм, ну, нельзя не зайти, это уже просто Рождество Пресвятой, это Богородицы, это сюда уже просто уже это тянет. Помолиться нашей Всепетой заступнице, нашей помощнице, нашей покровительнице.
Мало хто знає, що це найстаріша церква Києво-Печерської лаври. Її збудували ще у тисяча шістсот дев'яносто шостому році. Але до кам'яного храму був дерев'яний. Історики кажуть, з трьома куполами. Перша згадка про сім глав, сім хрестів з'являється наприкінці вісімнадцятого сторіччя. Сьогодні вони сяють у небі.
За переданням, за лаврськими, за патериком, за літописами, на цьому місці була побудована перша церква в честь Успіння Пресвятої Богородиці, перша церква наземного монастиря. Ми знаємо, що лавра засновувалася як підземний монастир в печерах, і коли от кількість братії зросла від десяти до п'ятнадцяти чоловік, в печерах стало тісно. Братія вийшла на поверхню, і саме на цьому місці був збудований той самий перший храм у тисяча шістдесят другому році.
Всередині дуже камерна атмосфера. Тут відчуваєш себе винятковим і зосереджуєшся на молитві. Затамовуєш подих перед величним іконостасом. Його розписали в академічному стилі майстри Троїці Сергієвої лаври. Робота сучасна. Кінця вісімдесятих років минулого століття. Давні розписи київського художника Івана Квятковського майже не збереглись. Іконостас також відносно новий. У тисяча сімсот вісімдесят другому році в академічному храмі був зовсім інший іконостас у стилі рококо з чеканними срібними царськими воротами. Його називали шедевром мистецтва. До наших днів той унікальний іконостас не дожив. Виною всьому радянські часи. Але царські врата вдалося вивезти з країни. Вже понад вісімдесят років вони зберігаються в Лос-Анджелесі, у тамтешньому музеї мистецтв. Є надія, що колись святиня повернеться в рідну обитель. Храм п'ять разів закривали на реставрацію. Найдовша, в лапках реставрація, припала на революційні і воєнні роки. Тоді Києво-Печерську лавру закрили, а Богородичний храм, як і багато інших, був понівечений та сплюндрований. Радянська влада повернула його церкві у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тоді здавалося, що відновлювати нема чого. Розписи геть понищені, іконостасу нема. Так народилось усе нове, але дуже схоже на первозданне. А декілька років тому тут повністю перекрили дах і бані.
Тут это место, куда можно прийти, э, оставить какие-то свои земные попечения, э, забыть немножко о студенческих э, каких-то делах, проблемах и немножко окунуться в мир духовный. Для меня академический храм – это действительно неотъемлемая часть студенческого обучения, потому что именно здесь э, ты усовершенствуешься в духовной степени своего развития.
Люди, котрі приходять сюди на богослужіння, знають, що храм Різдва Богородиці академічний. Ректор Київської духовної академії і семінарії владика Антоній називає церкву головною аудиторією студентів.
Це дійсно один із найстаріших храмів на території Лаври. Але це храм, який має і дуже важливе сучасне призначення. Це храм академічний, тобто це основна аудиторія Київської духовної академії семінарії. Сюди приходять студенти для того, щоб помолитися і ранком, і вечором. І тут проходять основні богослужіння Київської духовної академії, які служать і священники, викладачі, професори. Тут і поруч і священники, студенти.
І дійсно, після занять хлопці тягнуться сюди, на молитву. Старші добре знають історію святині, а першокурсники поки ще роздивляються. Ще не до кінця розуміють, що у цих стінах криється багатовікова історія лаври. Звичайно, двері храму відкриті для всіх. Треба лише прийти раніше, бо місця іноді бракує.
Навіть ті парафіяни, які тут, прихожани, які тут постійно моляться, вони також унікальні, тому що вони приходять на ісповідь до тих священників, які тільки вчора були рукоположені, і вони їм ісповідуються і ще вчать наших студентів, священників бути от такими пастирями, проповідниками, духівниками.
У цих стінах вони дорослішатимуть, шукатимуть істину, ставатимуть священниками. А Божа Матір, яку вони проситимуть у молитві «Пресвята Богородице, спаси нас», обов'язково допоможе. Бо вона, як справжня мати, є і надією, і втіхою, і дверима, крізь які входить у людину благодать Божа.